Стукає, гримить, на поріг ступає. Давай подивимося, для кого цей розклад, кому він підійде. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, можливо, вогняної стихії, лев, овен, стрілець, від 18 до 35 років, або виглядаєте на цей вік. Для людини, в якої є якась ідея, якийсь стимул, який гукає її діяти, і людина активно діє зараз, і це приносить їй задоволення. Результат гарний, можливо, фінансовий, можливо, і емоційний, і фінансовий, або просто задоволення, велике задоволення від того, що ти досягнув певного успіху, можливо, фінансового, можливо, настільки фінансова стабільність, що вже про гроші не думаєш, вони відійшли трішки на інший план, і думаєш про своє життя, як сповільнити його, як насолодитися життям, для кого цей розклад. Для людини, яка любить бути і в соціумі, любить бути і на самоті, а можливо, чомусь навчається, дуже розумна людина. От стабільна людина, в домі все стабільно, можливо, заміжня, або є людина, яка вхожа в ваш дом, можливо, це чоловік, можливо, це батько, можливо, це чоловік, який вхож в ваш дім і має до вас певні притязання, да? Тобто хоче стабільних відносин з вами. Якщо ви чоловік, то це все про вас. Давайте подивимось, стукає, гримить, на поріг ступає, за руку бере. Отже, зараз подивимося, стукає, що або хто до вас стукає. Боїтеся, що не буде результату того, якого ви хочете. Боїтеся, до речі, ви йому й заважаєте відкритися, ви його трішки віддаляєте, хоча він іде повільно, слабкими кроками, це результат іде. Можливо, фінансовий, можливо, ідею, якийсь проект реалізовуєте. Гримить. Угу. Ну що, ви йдете, дивіться, або це лицар кубків, по кубкам це у нас рак, скорпіон, риби може бути, або людина емоційно сповнена до вас певними почуттями, не такими уж серйозними, але все-таки почуття є. Людина, можливо, ще не продумувала, для чого їй потрібні ці почуття. Так, гримить, що підете в нове. Можливо, вам набридли всі, хто до вас звертався, всі, хто приділяв вам увагу. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте для себе.
І ви хочете піти в нове, можливо, себе якось оновити для того, щоб досягнути інших результатів, можливо, інших, щоб інші люди зайшли в ваше життя. Ну і дивіться, тільки ви підете в нове, у вас все різко зміниться, буде вриватися багато хто в ваше життя, можливо, лицар мечів, це від 18 до 35 років, або виглядає на цей вік. По мечам може бути близнюки, терези, водолії, або це людина інтелектуальна, дипломатична, має гострий розум, гарно розвинене логічне мислення, активно діє, постійно активно діє і гнучка людина. Отака людина вам гримить. Можливо, їх двоє. На поріг ступає. Нарешті вихід. Нарешті вихід. От-от на поріг ступає до вас. Дивіться, завершення певного періоду, який тягнувся дуже довго. І нарешті до цього йшло. Це повинно було бути раніше, але чомусь затягнулося, чомусь ви не могли вийти з цього етапу, завершити старий і почати, ну як з нуля, та, новий етап. То тут вищі сили вам допомагають цьому, підштовхнуть, якийсь чарівний пендель вам все ж таки дадуть. Можливо, це якраз і буде чарівний пендель, для того, щоб ви вийшли в початок циклу. Початок циклу, причому вищі сили вас благословляють на це. Допомога, підтримка буде. Давайте подивимось, за руку бере. Угу. Тут дивіться, ви будете щось обдумувати. Так, до речі, колесо фортуни до вас повертається. Це гарний знак. І що за руку бере? От ви будете прагнути досягнути своєї мрії, будете щось обдумувати, ще не діяти, але вже продумувати, що у вас для цього є. Ви вже вмієте цього робити, ви вже досягли якусь певну свою мрію або велике бажання, але й будете перепочивати. Можливо, ви тільки завершили роботу над чимось, і у вас стоїть перед вами, або тільки вимальовується ваша нова мрія, і ви її обдумуєте, берете тайм-аут для того, щоб вона почалася як можна ширшою білою смугою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.